Вінницький військовий бухгалтер вкрав у бійців АТО двісті десять тисяч гривень. Помічник командира батальйону понад місяць не видавав хлопцям зарплатню. Запевняв, що гроші не переказали на рахунок. На привласнені кошти бухгалтер купив собі Б М В та погасив кредити. Детальніше Олексій Керман.
Бійці дев'ятого батальйону територіальної оборони служили на Сході понад два місяці. Дмитро воював на передовій. Проти танків доводилося стояти з одним автоматом. Однак за такий ризик солдат не отримав жодної копійчини.
Була, значить, крадіжка грошей наших атовських один раз. Зараз там ведеться розслідування. Ця людина зараз затримана, і ми чекаємо після цього розслідування, щоб нам виплатили гроші.
Бухгалтер ошукав шістдесят солдатів, брехав їм, що гроші не надходять на рахунок. Але у військкоматі запевняють, зарплату бійцям переказували вчасно. Готівка до рук бухгалтера потрапляла через те, що більшість військових відмовилась від банківських карток.
Деякі е, написали доручення, відмовилися оформляти картки, мотивуючи різними причинами. І е, начальник відділу фінансового забезпечення отримував кошти тут і готівку відвозилась в е, особовому складу, роздавали.
Бухгалтер поцупив двісті десять тисяч гривень. На них придбав уживаний Б М В та погасив власні кредити. Помітивши, що чоловік живе на широку ногу, командир дев'ятого батальйону попросив переглянути фінансову документацію. Так і викрив злодія. Із зони АТО доправив його до військової прокуратури.
На сьогоднішній день за рішенням суду він взятий під варту. Резонанс даної ситуації в тому, що даний посадовець, перебуваючи безпосередньо з підрозділом військовою частиною в зоні антитерористичних операцій, вчинив даний злочин.
Якщо провину фінансиста доведуть, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Заборгованість перед обуреними солдатами пообіцяли погасити вже найближчими днями. З Вінниці Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал Україна.